Слава Україні, шановні глядачі! Маю 5 хвилин на головне. Директорка ліцею впроваджувала російські стандарти освіти, а відтак сяде за ґрати. Міноборони розповіло про напрацювання рекрутингових центрів. Вихідними, що минули, у Шепетівському районі сталося дві ДТП із травмованими. Пораненим хмельницьким гвардійцям вручили державні нагороди. Про це та інше в подробицях. Директорка ліцею на Харківщині проведе 2 роки за ґратами. Обвинувачена добровільно погодилася працювати на окупаційну владу, очолила навчальний заклад та організувала навчальний процес за стандартами країни-окупанта. Під час окупації населеного пункту директорка ліцею Куп'янського району організувала навчання за російськими підручниками. У трьох містах тестуватимуть впровадження зв'язку 5G. Про це повідомив Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації. Уряд ухвалив для реалізації проєкту відповідні зміни до постанови про використання радіочастот. Пілотний проєкт триватиме 2 роки, пройде у два етапи і охопить три міста. Перше місто може стати Львів. У разі, якщо обладнання не впливатиме на роботу військових, проєкт масштабують на Київ та Одесу. Мета проєкту – перевірити сумісність 5G із військовим обладнанням. Про роботу центрів рекрутингу розповіли у Міністерстві оборони України. Вже 23 тисячі 596 відвідувачів отримали консультації. З них 5 тисяч 797 кандидатів розпочали процес підбору позиції та оформлення на службу у Сили оборони. Лише минулого тижня до центрів звернулося 833 українці, з яких 185 вже перебувають на етапі оформлення документів. Серед регіонів із найбільшою активністю Харківщина, Дніпропетровщина, Київ, Запорізька область та Львівська область. У 44 центрах рекрутингу відкрито понад 10 тисяч вакансій. Найпопулярніші позиції – це водії, оператори БПЛА, штабні працівники та медичний персонал. На Хмельниччині центри рекрутингу надають послуги у Хмельницькому, Шепетівці та Кам'янці-Подільському. Водії не впоралися із керуванням та травмувалися у ДТП. 2 листопада у Шепетівському районі сталося дві дорожньо-транспортних пригоди. На Білогірщині 19-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом, не впорався із керуванням та впав з транспортного засобу. Його госпіталізували до реанімаційного відділення Кременецької центральної районної лікарні. На Ізяславщині 39-річний житель міста Славута, керуючи вантажним автомобілем «Рено» із напівпричепом, не впорався із керуванням на заокругленій ділянці дороги та спричинив перекидання транспортного засобу. Водія вантажівки ушпиталили до травматологічного відділення Шепетівської районної лікарні. Слідчі відкрили кримінальні провадження та встановлюють усі обставини цих ДТП.
У Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб розповіли про підсумки додаткових заходів з імунізації проти кашлюку, дифтерії та правцю за жовтень 2024 рік у Хмельницькій області. Отож, у нашому регіоні 45,7% людей від запланованої кількості отримали щеплення проти цих недуг. Всього щеплення отримали 32 тисячі 560 осіб, з них 3 тисячі 874 дитини. У закладі й надалі працюватимуть, аби покращити показники та підвищити рівень вакцинації населення. Жителів області закликають відповідально ставитися до свого здоров'я та робити щеплення проти небезпечних хвороб. Пораненим хмельницьким гвардійцям вручили державні нагороди. До бійців підрозділу Національної гвардії України Хмельницького завітали побратими і командири. Солдату Ігору Кулікову вручили медаль за військову службу Україні, а солдату Олексію Далюку – нагрудний знак за доблесну службу. Бійцям подякували за відвагу та самовідданість під час виконання бойових завдань. Незважаючи на ризики для життя та здоров'я, гвардійці доклали всіх зусиль, аби стримати ворога, проявили героїзм, непохитність і відданість українському народу. Дякуємо кожному та кожній, хто стоїть на захисті держави від окупантів. Підтримуємо українське військо у запеклій боротьбі проти ворога, донатимо свій час, сили та гроші, долучаємося до майбутньої перемоги. На все добре.